Вітаю вас на каналі Жизнь Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 5 копійок 2012 року. І в цьому відео ми з вами розберемо штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, штамп 1 ВГМ. Також вкажемо всі особливості даної монети, технічні характеристики, зосередимо увагу на тому, як визначити штамп перший по аверсу, штамп ВГ по реверсу та всі особливості та характеристики. Отже, що до 5 копійок 2012 року, то це обігова монета України, тираж якої складає 150 мільйонів екземплярів, вага її 4,3 грами, діаметр 27 мм, гурт у даної монети рифлений, тобто мілка насічка по всьому колу даної монети. Отже, як я вже сказав, по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета має штамп 1 ВГМ. Для визначення цього штампу нам треба знати три сторони. Це аверс даної монети, реверс та гурт. Для визначення аверсу монети ми подивимося зараз на цей напис. Отже, штамп перший по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця 5 копійок 2012 року характерний тим, що напис «Україна» знаходиться ближче до герба, ніж до канту монети. Проте не так, як попередніх років. Можна сказати, що й знаходиться посередині, але все ж трішки наближений до герба. Що ж до напису 2012, то він знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Всі написи знаходяться в одній площині. Саме такі особливості має штамп перший 5 копійок 2012 року. Що ж до реверсу даної монети. Для реверса характерний штамп ВГ. Як його визначити? Спочатку ми визначимо, що це штамп В. Потім визначимо підвид ВГ. Отже, штамп В характерний тим, що грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до першої ягоди зліва. Всі написи знаходяться в одній площині. Між буквою Й та п'ятіркою є рисочка. Саме так можна охарактеризувати штамп В. Підвид ВГ, який він включає особливості. П'ятірка номінала випукла, чорточка, що знаходиться між буквою та номіналом, має товщину 0,25 мм. Тобто вона в два рази тонша, ніж у штампі ВГ ніж у штампів ВБ та ВВ. Саме так можна відрізнити штамп 5 копійок 2012 року ВГ. Отже, ще раз хочу повторитися. Щоб визначити штамп В, ми дивимося на грону номер 2, бачимо, що тут тупоугольний трикутник. В гроні номер 5 черенок підходить до першої ягоди зліва. Чорточка ж між буквою Й та п'ятіркою тоненька, товщина приблизно 0,25 мм. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп 1 ВГ. Залишиться запитання, що значить літера М в кінці штампу. Літера М значить те, що в монети гурт має мілку насічку. З крупною насічкою монета різновидів не має, тому ми на ній уваги зосереджувати не будемо. Отже, штамп 1 ВГМ ми з вами визначили. Тепер залишається запитання, яка ціна даної монети? На даний момент 5 копійок 2012 року коштують від 30 до 70 копійок за одну монету. Проте, якщо ви знайдете монету, що з банківського ролу, ціна такої монети автоматично складе від 3 гривень за одну монету. Якщо ж ви знайдете банківський рол, що був запакований Національним банком України, ціна такої монети буде від 8 гривень за одну монету. Тому уважно зосередьте увагу. 5 копійка 2012 року ми також дивимось метал, з якого виготовлена дана монета. Як я вже сказав, виготовлялася вона мільйонними тиражами в нержавіючій сталі. Якщо ви знайдете монету, що виготовлена не в нержавіючій сталі, а в алюмінію бронзі, немагнітному сплаві, міді чи алюмінію, ціна такої монети складатиме від 5 тисяч гривень за один екземпляр, так як це дуже рідка монета і зустрічається доволі нечасто. Також увагу ми звертаємо з вами на відношення аверсу до реверсу. Якщо ви знайдете поворот аверса до реверса на 180 градусів, таке як перед вами, відношення аверсу до реверсу, ціна такої монети складає від 10 тисяч гривень, так як це доволі нечаста монета. Якщо у вас залишились запитання по монеті 5 копійок 2012 року, задавайте. Якщо ви не зрозуміли, як визначити штамп перший ВГМ 2012 року, чекаю також ваші запитання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступному відео ми з вами поговоримо про монету 5 копійок 2013 року. Розберемо всі особливості та різновиди. А зараз залишу пару секунд для того, щоб ви ще раз наглядно ознайомилися з цією цікавою монетою.